Наступне слово douchebag, да, це таке класичне слово. От багато, знаєте, слів, які тут ми обговорюємо, вони не тільки вісімдесятих, вони і зараз використовуються, або як мінімум вони вам потрібні будуть, коли ви будете дивитися ці всі серіали, ці всі фільми, тобто там, не знаю, якісь ігри будете грати. Все одно це вам знадобиться. І от douchebag – це таке класичне слово, це козліна, да, найкраще його описує. Ну, придурок, ідіот, так само. Да. Складно дійсно сказати, тобто, як часто ви його можете зустріти, ви його дуже будете багато зустрічати, коли такі всякі придурки, такі грубі тіпи, як Стів був на початку серіалу, згадаєте, це класичний douchebag, до того, як він пройшов оцей весь character development. Це таке слово, його використовують всі дорослі, і маленькі, знаєте, і престарілі, і новонароджені, як то кажуть. Ну, ніхто так не каже, як зазвичай. Воно більше, щоб підкреслити, що людина веде себе як от козляра, да, що веде себе якось неправильно. Подивимося зараз першу серію першого сезону, де це слово використовується.
There's something wrong with your sister.
What are you talking about?
She's got a stick up her butt.
Yeah, it's because she's been dating that douchebag Steve Harrington.
Yep, she's turning into a real jerk.
She's always been a real jerk.
Uh-uh. She used to be cool. Like that time she dressed up as an elf.
She's dating this douchebag Steve Harrington. Да, вона зустрічається з цим придурком Стівом. І тут знову ж таки, да, сьогодні багато таких образливих слів е, почуємо, запам'ятаємо, тут ще використовується jerk, теж придурок, теж такий, такий урод, така трошечки мразь, да, jerk. І тут ви почули ще одну фразу, да? Якщо ви її не знаєте, то ви почули тільки слово ass, жопа, і знаєте, це класне слово. Але варто запам'ятати цілу фразу to have stick up your ass. Тут він означає бути занадто серйозним і дуже отак от легко ображати.